Ворог продовжує щоденні атаки України. У ніч на 21 січня противник запустив 131 ворожий БПЛА та безпілотники невстановленого типу, а також 4 балістичні ракети. У Полтавській та Черкаській областях пошкоджено установи, господарчі будівлі, приватні будинки. Силам оборони вдалося збити 72 ворожі дрони, ще 59 локаційно втрачено. Протиповітряна оборона працювала в 15 областях України, зокрема і на Вінниччині. На Вінниччині минулої доби рятувальники ліквідували 5 пожеж. Зокрема, через необережність під час куріння зайнялася прибудова до житлового будинку в Жмеринці. Під час пожежі загинув 55-річний чоловік. А у приватних будинках Гайсинського району та селищах Крижопіль і Тростянець вогонь спалахнув через несправність пічного опалення. Ще одну пожежу ліквідували в селищі Оратів. Там через несправність електричної системи загорівся гараж. Внаслідок пожежі пошкоджено покрівлю споруди та легковик. У Вінниці правоохоронці затримали двох чоловіків, які обіцяли посприяти у незаконному перетині державного кордону. Двоє 37-річних вінничан підшукували осіб, які обмежені у виїзді з України. Зловмисники обіцяли безперешкодно переправити військовозобов'язаних до сусідньої Молдови за грошову винагороду. Одного з фігурантів затримали одразу після передачі йому 23 тисяч доларів, а іншого відшукали за адресою проживання. Під час проведення слідчих дій та обшуків у фігурантів слідчі вилучили гроші, наркотичні засоби, психотропні речовини та автомобіль. Наразі підозрювані перебувають під вартою. У Вінниці в рамках проєкту «Рух без бар'єрів» в одній з багатоповерхівок встановлять унікальний ліфт. З'явиться підйомник на прохання ветерана, котрий під час бойових дій отримав поранення. За допомогою нього можна буде спускатись одразу на вулицю. Таким чином не потрібно буде додатково долати сходи. Завдяки цьому люди на кріслах колісних, мами з візочками та маломобільні групи населення зможуть спускатися без перешкод. Їздив містом під дією наркотиків та мав при собі холодну зброю. У Вінниці патрульні зупинили автомобіль. Спілкуючися з водієм, помітили у нього ознаки наркотичного сп'яніння. Чоловікові запропонували пройти перевірку у лікаря-нарколога, але він відмовився. Поліцейські також встановили, що водій уже позбавлений права керування. У нього виявили предмет, схожий на кастет та ніж, що мав ознаки холодної зброї. На місце події прибула слідчо-оперативна група для встановлення всіх обставин. На 37-річного водія патрульні склали два протоколи.